Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.
Підопічні Володимира Самборського. За декілька хвилин розпочнеться ця зустріч. Це вже другий тур. Поки очікуємо команди на поле, можемо перейти до складів команд. Тож, звичайно, сьогодні трибуни будуть за наших суперників. Чули ми оплески, якими привітали глядачі команду Швеції. До 9 вересня буде. У 18-річних перехопили все ж таки шведи і відповідають своєю атакою Рамос. Рамос вже у штрафному майданчику дочекався забігання, простріл, удар! Повернувся. Ось тепер віддає він на 11-го номера Зубрія. Зубрій класно зміщується у центр і підключає свого партнера. Корж. Корж виконує подачу на набігаючого. Таки зумів, не дивлячись на те, що так на протиході його м'яч ледь не спіймав, відтерти суперника і добре грає на Зубрія. Зубрій намагається розхитати опонента, підіймає голову з норвежцями. Знову хороше переведення на фланг. Зубрій. Зубрій закидання робить, удар головою, рахунок відкрито, гол 1-0. Користуються цим збірна України. Зубрій голову бачить ривок партнера, ну і абсолютно не бачить його. І ледь зараз не перехоплює м'яч Зубрій. Однак робить це його партнер. Корж там теж, здавалося, був вже на м'ячі, однак ні. Відповідь шведів. В обох матчах Ахмед Саєд забивав, форвард Юргордена. Зараз атака шведів. М'яка передача, але потрібно повертати таку концентрацію і максимальні зусилля. Можливо, зараз це буде Артем Зубрій. Простріл від Калюжного. Знову Алверсон Сіка. Підключає тепер вже по своєму флангу партнера. Арвідсон. Обігрався у стінку. Арвідсон небезпечно! Випереджає Арвідсон своїх опонентів. Арвідсон залишається з м'ячем. Арвідсон. Однак Кутя все ж таки видряпує його. Перечепився. Поле вже так втомилося трохи, можна сказати. Іде подача в штрафний майданчик. Штрафного майданчика Марко Біонді. Мельник. Удар! І на добиванні Захарків! М'яч підхоплюють українці. Кутя далі на Мельника. Простріл. І чи буде удар? Калюжний! Підключає він знову Калюжного. І заробляє той штрафний удар.
Лякутя біля м'яча, подача, і чи буде все ж таки гол? Так, забиває збірна України. На перерву йдемо у дуже доброму гуморі. Ось цей стандарт, там знову голкіпер на виході помиляється. До вашої уваги другий тайм матчу Україна-Швеція, пряма трансляція поєдинку в рамках товариського турніру 45 хвилин гри.
Så, vi hade ett byte till i Ukraina.
Дмитро Зудін та Микита Мельник забили у ворота шведів на самому початку партнера.
Utgick nummer 9, Kuta E och in
Проходить передача у штрафний майданчик. Небезпечно можна бити. І блокується удар Джурабаєва. 2009 років народження. Але оскільки дві команди паралельно грають на турнірах у різних країнах, то шведи намагаються контролювати гру, намагаються бути більш активними. Гаті виконує флангову подачу. Гедлов скоріш технічно буде виконувати. Так, розбігається Гедлов і над поперечиною закручує м'яч. У Оберга теж статистика пристойна. Контратака триває. Передача ліворуч, ну, трохи загнали самі себе українці, однак вийшли з цієї ситуації. Простріл гарний для господарів. Атакують шведи.
Balakai Alexander.
Удар. Атакують шведи правим флангом. Проходить передача далі вже в штрафному простріл. Оберг. Оберг проти Мельника. Допомагає Мельнику Джурабаєв. Оберг проходить далі. Передача під удар партнеру. Бачив той коридор Мурадян. Однак не одразу його побачив Середа, на жаль. Відповідь шведів, якою буде Брюнер. Включає Оберга. Оберг.
Vid MP3-skylten och Stadium-skylten mot grusplanen. Så där är det nu för autografskrivning.
І відповідь шведів. Може бути небезпечно. Перед воротами м'яч. Оберг. Оберг чекає забігання від партнера. Дочекався. Йде скидка у центр. І ось це вже точно фінальний свисток лунає в нас 2-0. Фіксує рефері перемогу збірної України над шведами.
Där har vi slutsignalen. Ukraina 1-1 Sverige-Norge, Kilen IP.
Дякуємо вам за увагу. Вітаємо з перемогою. До нових зустрічей.
Це більше, ніж футболка. Це те, що нас об'єднує. Одна футболка, одна країна.